Середньовічні життя Тері Джонса. Менестрелі. Жив собі на світі Менестрель, Веселий хлопець. Він мандрував країною і співав при дворах лордів і королів. Його скрізь зустрічали з розкритими обіймами. Він бренькав на своїй лютні і успівував казочки про кохання і відчайдушну хоробрість. Зачарувавши дам, він вирушав далі. Яке життя так, чудове життя. От тільки все було зовсім не так. У середньовіччя шоу бізнес нічим не відрізнявся від сучасного. смаки аудиторії змінювались і дуже часто. Як і сьогодні за лаштунками розваг ховалася політика. Насправді життя монастереля або придворного поета приховувало чимало небезпек, особливо коли доводилося виступати перед вороже налаштованими слухачами, або ще гірше, перед ворожою армією, як це робив Нормандський монастириль Тайлфер. Мене звуть Тайлфер. Моя робота це співи. І якщо вас цікавить, навіщо потрібні монастрилі, то я скажу. Щоб починати війну, це історія про неймовірну хоробрість. Хоча, як на мене, то це радше приклад божевільної бравади. Це сталося на цьому полі, 1066 рік. Битва під Гастінгсом Король Гарольд зі своїм семитисячним військом ховався за щитами на тому гребені, де зараз розташоване Бетел Ебі. Герцог Вільям і його нормани вишикувалися рівними рядами трохи нижче на тому схилі. Було схоже, що перевага на боці англійців, і здавалося, що нормани в останню мить можуть відмовитися від бою. Аж раптом із рядів норманів виїхала одна людина. Але це був не герцог Вільям, і навіть не солдат. Це був монестрель Тайлфер. Він поїхав примісінько до англійців, жонглюючи на ходу своїм списом і мечем. Англійські солдати зачаровано спостерігали за цим виступом, аж поки Тайлфер, під'їхавши ближче, не кинув спис в одного з солдатів. Цей розпочало велику битву. Англійці кинулися в бій. Французи почали відбивати атаку. Кінець цієї битви усім добре відомий. зважаючи на те, як чудово описана сама битва під Гастінгсом, велике здивування викликає те, що про Тайлфера ніде не згадується навіть на гобелені Байо. Якби не запис в одній з хронік, ми б так і не дізналися про хороброго Тайлфера. Я думаю, що нормандські лицарі, яких і вшиновував гобелен Байо, просто не хотіли бути зображеними поруч із якимсь менестрелем. Та спочатку треба з'ясувати, що той менестрель взагалі робив на полі бою. Обов'язки менестреля не обмежувалися грою на музичних інструментах. Слово «менестрель» означає маленький слуга. Вони перебували на найнижчому щаблі суспільної та військової драбини XI століття. Тоді не було жодної різниці між слугами, які готували їжу чи виконували іншу роботу, і тими, хто складав вірші або грав на музичних інструментах. На той час двори не відзначалися особливою вишуканістю. Воєначальники, які жили в замках, не дуже цінували мистецтво і розваги. Їхні інтереси стосувалися таких речей, як підступні війни і вбивства. Тому при дворах до монастирелів ставилися як до лакеїв. Чим більше в них було талантів, тим краще. У одній із поем тринадцятого століття Менестрелю описується як людина, яка добре говорить і римує слова, хмітлива, знає історію про трою, може носити яблуко на кінчику ножа, жонглює, стрибає крізь обручі, грає на сітолі, мандорі, арфі, скрипці та псалтеріоні. Ще Менестрелю радять навчитися імітувати спів птахів, дресирувати віслюків і собак, а також керувати маріонетками. Ще не завадило б навчитися танцювати. Нічого нового. Середньовічні менестрелі виконували функції тогочасних піар-менеджерів. Вони мандрували країною, читали людям поеми, в яких прославляли подвиги своїх господарів. Саймон демонфорд могутній і сильний. Він обожнює творити добро і ненавидить гріх. Звісно, монастирелі вміли приховувати правду не гірше, ніж це роблять сучасні політтехнологи. Візьмемо для прикладу запис Герольда того ж монастереля з оточення чорного принца. Тут розповідається про те, як принц знищив увесь іспанський флот. Бій був жорстоким, бій був безжалісним. Та господь змилостивився над ним. І завдяки його сміловості, вмінню та силі усіх іспанців було знищено. Але це не так. Перемога не була такою однозначною, як це описували менестрелі. На континенті ще довго нічого не знали про перемогу англійців. Факти? Які факти? Менестрелі, які служили лордові були зобов'язані носити особливу форму або ліврею. Менестрель без лівреї це те саме, що рок група без контракту. Ліврея свідчила про те, що у менестреля є робота і постійний прибуток. а це мало свої позитивні наслідки у вільний від роботи час. Не забувайте, що за тих часів великих лордів могли задовольнити тільки низькоякісні розваги. Навіть лордів при королівському дворі улюбленого менестреля короля Генрі II звали Роланд Лепетор. Генрі нагородив Роланда тридцятьма акрами землі за його талант, який включав у себе стрибки свист і пукання. З'ясувалося, що найбільший талант Роланда полягав у вмінні мелодійно пукати. Ще однією розвагою, яка користувалася популярністю при королівському дворі, було вкладати голову у пащу лева. Однак тут йдеться про менестрелі, який змастивши свій член медом демонструє його ведмедю. Що саме робив ведмідь, невідомо. Я впевнений, що у казці про Вінні Пуха про це не згадується. можливо, тому нас і не дивує те, що не всі схвалювали ці низькі комедії. Ой, що пише у 12 столітті Джон із Селісбері. Навіть тих, хто славиться своєю непристойністю і цинізмом, не виганяють із пристойних будинків. Їх навіть не виганяють, коли вони починають збурювати повітря своїми гучними криками і безсоромно демонструвати те, що пристойні люди мають приховувати Але монастири були лише представниками тогочасного суспільства. У середньовіччя місто Беверлі, що у східному Йоркширі, було центром паломництва. Менестрелі стояли тут на сходах північного входу до кафедрального собору, зустрічаючи групу новоприбулих туристів. Фактично, усе місто аж кишило менестрелями тому, навіть всередині собор прикрашений зображеннями манестрелів. Ці скульптурки собору Беверлі дозволяють нам зазирнути у світ середньовічних менестрелів. Саме тут ми можемо побачити музикантів, чиї життя інакше просто б не ввійшли в історію. Ці фігурки є справжньою енциклопедією менестрелів. З них видно на яких інструментах грали менестрелі, і як ці інструменти працювали. З них видно, як вдягалися менестрелі, І що про них думали люди? В Англії слава менестрелів досягла свого зеніту за часів правління короля Едварда II. Едвард, батько якого дуже часто був відсутній, виховувався придворним менестрелем. Можливо, саме тому з роками Едвард став найбільшим шанувальником менестрелів. Я пішов до державного архіву, сподіваючись знайти серед документів шестисотрічної давнини докази такого захоплення менестрелями. Ось, наприклад, записи витрат під час його коронації. Тут є список усіх менестрелів, які були присутні на коронації. Всього 154 особи. Хлопчину вітали п'ятеро трубачів, Томас Арфіст, Вільям Арфіст, Генрі Флейтист, органіст, маленький Вільям органіст герцогині Герефордської. Це було справжнє марнотратство, та зрештою це була офіційна подія. У приватному житті Едварду подобалося дещо більш пікантне. Це рахунок, куди записували особисті витрати короля тут. Ми бачимо, що на роковини смерті Пірса Гавістона, його близького друга і, можливо, коханця, король запросив якогось Бернарда Дурня. І ще 54 голих танцівників. Mm. Доки англійське дворянство насолоджувалося історіями, де йшлося про те, кого і де вбили і на яку відстань розлетілися їхні мізки, на півдні Франції почав з'являтися новий вид пісень. Ці пісні були ніжними, вишуканими і сексуальними. Засновником нового стилю поезії був непрофесійний музикант. Ним був аристократ, шляхетний герцог, аквітанський Вільям IX, замок якого розташований тут у Пуатіє. І якщо французьке дворянство і славилося своєю розбещеністю, то герцог Вільям випередив усіх. Він пропонував відкрити поблизу свого замку аббатство для повій, а ще зізнавався, що він переслідував жінок лише з однією метою. мої руки опинилися під її покровом. Він був першим представником нового покоління придворених артистів, аристократичних і освічених трубадурів у 12 столітті. Двір Поетє став найважливішим культурним центром Франції. Саме тут герцог Вільям назавжди змінив історію монастерелів. Він заснував новий вид поезії, присвячений його улюбленим темам коханню і сексу. Його стиль був досить непоштивим. Він висміював усе, в тому числі й себе. Вишукана культура трубадурів і мода на вірші, написані рідною мовою, поширилися усією Європою. Це докорінно змінило природу придворних розваг. Відтепер королі та принци почали усвідомлювати, що вони правлять не лише землею, обмеженою кордонами, а цілою інтелектуальною територією, територією літератури і пісні і тому на зміну старим грубим менестрелям прийшло нове покоління придворних поетів. нові придворні поети ставилися до менестрелів досить зневажливо. У Франції Юстас Дешан стверджував, що штучної музики менестрелів можна навчити навіть неотесану людину. Схожа ситуація склалася всередині 20-го століття, коли на зміну комедіанта мюзик холів, яких об'єднував спільний репертуар, прийшли телевізійні сатирики, які мали університетську освіту і могли запропонувати публіці щось новеньке. Англійський двір наздогнав Європу за часів правління Річарда II. Зіркою двору Річарда став відомий середньовічний англійський поет Джефрі Чосер. Чосер допоміг піднести англійський королівський двір до стандартів, прийнятих у Франції та Італії. В одній із своїх поем він описує, як богиня наказала йому дописати книгу і віддати її королеві Анні. А тепер іди. Коли допишеш книгу, віддай її королеві від мого імені в Елтамі або в Шині. Елтам був одним із найулюбленіших палаців короля та королеви. Саме чосер наглядав за його перебудовою у 1390-ті. Палац мав стати гідним місцем для нового двору Річарда смішно, але саме цей палац став жертвою моди на початку минулого століття, коли його відреставрували у стилі арт-деко. Тільки одна кімната дає нам уявлення про його середньовічне минуле. Велика зала тут, у Велтамі, була здоблена у 1470 році. Зала Річарда II була меншою однак саме тут Джефрі Чосер вперше читав свої поеми Королю та його придворним. так само, як це зображено на цій картині 15-го століття. Бути присутнім на читанні нової поеми було дуже почесно. Це середньовічний еквівалент відвідування кінопрем'єри. Менестрелі почали виходити з моди. Їм довелося звернутися до менш вимогливої публіки. Вони перетворилися на мандрівних менестрелів, які подорожували країною у пошуках нової аудиторії. Їх можна було побачити на ярмарку і на розі вулиці скрізь, де збирався натовп. У цій новій ролі їм не потрібно було використовувати функції пропагандистів для своїх багатих господарів. Фактично, вони займалися протилежним. Безробітні монастирелі запросто могли перетворитися на середньовічного білі брекза такого собі політагітатора. Мені доводилося чути скарги багатьох людей про те, як вони тяжко працюють. пам'ятаєте найпопулярнішу пісню 1315 року, яка називалася Лихо податків? Ні, вона була написана після великого голоду. Автор скаржиться, що податки зросли в десятеро. Тому йому довелося продати посівне зерно, і тепер на нього чекають злий дні. Я більше не можу жити на своїй землі. Чи може бути більше горе? Кожен четвертий пені я мушу віддати королю. Щасливі части у минулому. Весь мій врожай пропав. Ніхто більше не хоче слухати історії, співати пісень. Думаю, коли грошей катма, ніхто не витрачатиметься на монастирелів. Однак не можна було не зважити на здатність монастирелів сіяти розбрат. Наприклад, у Вельсі під час повстання оуена Глендовера монастирелів забороняли принципово. Та навіть у придворних поетів життя було дуже ризикованим. Чосер відчув це на власній шкурі. Двір Річарда славився своєю невимушеною інтелектуальною атмосферою, у якій просто процвітала сатира. Чосер скористався цим, щоб висміяти комерціалізацію церкви у 14 столітті. Це була дуже гостра сатира. Ось послухайте. Ангел спускається разом із ченцем до пекла. Чернець озирається довкола і каже: «Щось я не бачу тут ченців, Отже, ми всі опинимося в раю. А янгол відповідає: Навряд чи, тут ченців». Він відносить ченця до сатани і просить того підніми свій хвіст, сатано, покажи свій зад. Нехай чернець побачить, де тут перебувають усі ченці. Із глибини у півмилі, як бджоли з вулика, з диявольського заду поповзли 20 тисяч ченців. Вони юрмилися по всьому пеклу і знову квапилися до сатани у зад, де розповзалися по всіх щілинах. у 1390-ті при дворі річарда II чосер не відчував загрози, складаючи такі гострі сатиричні вірші проти церкви. Та за кілька років річарда скинули з престолу і вбили. одразу кардинально змінилась і політична ситуація в країні. І чосер потрапив у халепу. Місце Річарда на троні посів його кузен Генрі IV, який щоб захопити трон, вступив у змову з опальним архієпископом Кантерберійським Томасом Арунделом. Почалося жорстоке переслідування всіх противників. Арундел погрожував спалити тих, хто критикуватиме церкву. Особливо це стосувалося тих, хто робив це на зрозумілій простим людям мові. Чосера спіймали на гарячому зненацька його гостра сатира зазнала політичної анафеми. Саме тут і починається одна з найбільших загадок історії. Чосер, засновник англійської літератури, безслідно зникає в той час, як архієпископ Арундел намагається обмежити вживання англійської мови в літературі. Чосер був чи не найвідомішою людиною королівства, однак, чомусь немає жодного запису про його смерть. Він залишає заповіту. Ми навіть не знаємо, коли він помер. Все, що ми маємо, це нерозбірливий напис на цьому надгробному пам'ятнику, який тут поставили за півтора століття після його зникнення. і наскільки нам відомо, тут навіть ніколи не було його тіла. Дуже дивно, що така відома людина могла так просто щезнути. Може, це зникнення було не випадковим. Звісно, він міг упасти з драбини, ми не знаємо. Але легковажні, щасливі середньовічні поети і музиканти, якими ми їх собі уявляли, насправді були не такі вже й щасливі. Література пройшла довгий шлях від Тайлфера до Чосера. Але одне лишилося незмінним. І у монастирелі 11 століття, і у придворного поета 14 століття життя було аж ніяк не безтурботним. Українською мовою озвучено міжнародним медіа-центром СТБ. Звукорежисер Федір Хіврич, режисер Алла Кіщинська.